Божі слова на кожен день. Прагнення людей увійти в життя ґрунтується на Божих словах. Раніше говорилося, що все досягається завдяки Його словам, але цього факту ніхто не бачив. Якщо ти ввійдеш до переживання нинішнього кроку, тобі все стане ясно, і ти будуватимеш надійну основу для майбутніх випробувань. Що б Бог не казав, зосередься лише на входженні в Його слова. Коли Бог каже, що Він почне карати людей, приймай Його кару. Коли Бог просить людей помирати, прийми це випробування. Якщо ти завжди живеш у межах Його найновіших висловлювань, то Божі слова тебе врешті-решт удосконалять. Що більше ти входитимеш у Божі слова, то швидше ти будеш удосконалений. Чому в бесідах раз за разом я прошу вас пізнати Божі слова та ввійти у них? Лише тоді, коли ти прагнеш Божих слів та переживаєш їх, коли ти входиш у реальність Його слів, Святий Дух має можливість працювати в тобі. Тому ви всі є учасниками кожного методу, за допомогою якого Бог працює, і яким би не був ступінь ваших страждань, урешті-решт ви отримаєте сувенір. Щоб досягти своєї остаточної досконалості, ви мусите війти в усі Божі слова. Удосконалення людей Святим Духом не є одностороннім. Він вимагає співпраці людей. Йому потрібно, щоб кожен свідомо співпрацював із ним. Щоб Бог не казав, зосередьтесь лише на входженні в Його слова. Це принесе вашому життю більшу користь. Усе робиться заради того, щоб досягти перемін у вашому характері. Коли ти війдеш у Божі слова, твоє серце буде зворушене ним, і ти станеш здатний пізнати все, чого Бог бажає досягти під час цього кроку своєї роботи, і у тебе буде рішучість цього досягти.
Під час кари були ті, хто вірив, що це був метод роботи, але не вірив у Божі слова. У результаті вони не зазнали очищення і вийшли з часу кари, нічого не здобувши й не зрозумівши. Були й деякі такі, хто істинно ввійшов у ці слова без тіні сумніву, хто сказав, що Божі слова є непомильною істиною і що людство має бути покаране. Так вони боролися протягом певного часу, не тримаючись за своє майбутнє і свою долю. І коли вийшли, їхній характер зазнав певних змін, а вони здобули глибше розуміння Бога. Усі ті, хто вийшов з кари, відчули красу Бога та зрозуміли, що цей крок роботи втілював велику Божу любов, яка сходить у них, що це було завоюванням та спасінням Божою любов'ю. Вони також казали, що Божі думки завжди добрі, і що все, що Бог чинить у людині, випливає з любові, а не з ненависті. Ті, хто не вірив у Божі слова, хто не дивився на Його слова, не зазнали очищення під час кари, і, як наслідок, Святий Дух не був з ними, і вони не здобули нічого. У тих, хто вступив у час кари, хоч вони й зазнали очищення, всередині приховано діяв Святий Дух, і в результаті характер їхнього життя був змінений. Деякі усім своїм зовнішнім виглядом справляли враження дуже позитивних людей, цілоденно сповнених доброго настрою, але вони не ввійшли у стан очищення Божими словами, а тому не змінилися зовсім, що було наслідком невіри у Божі слова. Якщо ти не віриш у Божі слова, то Святий Дух у тобі не працюватиме. Бог являється всім тим, хто вірить у Його слова, і ті, хто вірить у Його слова та приймає їх, зможуть здобути Його любов.
Щоб увійти в реальність Божих слів, ти маєш знайти шлях практики та пізнати, як втілювати Божі слова у життя. Лише таким чином станеться переміна у характері твого життя. Лише на цьому шляху ти можеш бути удосконалений Богом. І лише ті люди, яких Бог удосконалив у цей спосіб, можуть бути відповідними до Його волі. Щоб отримати нове світло, ти мусиш жити в межах Його слів. Толку від того, що тебе Святий Дух зворушив один раз, не буде ніякого. Ти мусиш заглиблюватися. У тих, хто був зворушений лише раз, пробуджується внутрішнє завзяття. Вони бажають шукати, але довго це тривати не може. Вони мусять постійно бути зворушені Святим Духом. Багато разів у минулому я згадував про свою надію на те, що Дух Божий зможе зворушувати дух людей, щоб вони могли пориватися до змін у характері свого життя і, прагнучи бути зворушеними Богом, могли розуміти свої власні недоліки, а у процесі переживання Його слів на власному досвіді могли відкидати нечистоти в собі, самовдоволення, зарозумілість, уявлення тощо. Не варто думати, що тобі достатньо лише проявляти ініціативу в отриманні нового світла. Ти мусиш також відкидати все негативне. З одного боку, вам потрібно увійти з позитивного аспекту, а з іншого боку, вам треба позбутися всього нечистого з негативного аспекту. Ти мусиш постійно себе досліджувати, щоб побачити, які нечистоти ще досі в тобі існують. Релігійні уявлення людства, його наміри, самовдоволення та зарозумілість – це все нечисте.
Зазирни в себе, усе зістав і порівняй з усіма Божими словами откровення, щоб побачити, які в тебе є релігійні уявлення. Лише по-справжньому їх розпізнавши, ти зможеш їх відкинути. Дехто каже, зараз достатньо йти за світлом теперішньої роботи Святого Духа. Не потрібно завдавати собі клопоту ще з чимось. Але потім, коли постануть твої релігійні уявлення, як ти їх будеш позбуватися? Ти думаєш, що слідувати Божим словам сьогодні – це легка справа? Якщо ти людина релігії, то твої релігійні уявлення та традиційні богословські теорії можуть спричинити порушення у твоєму серці. І коли вони постають, це заважає тобі приймати нове. Це все реальні проблеми. Якщо ти прагнеш лише нинішніх слів Святого Духа, то ти не можеш виконати Божу волю. У той самий час, поки ти прагнеш теперішнього світла Святого Духа, ти маєш розпізнавати, які носиш у собі уявлення та наміри, яке маєш людське самовдоволення і в чому твоя поведінка є непокірною Богові. Розпізнавши ж, ти мусиш усе це відкинути. Змусити тебе відмовитися від своїх попередніх дій та моделей поведінки – це все заради того, щоб дозволити тобі слідувати словам, які Святий Дух промовляє сьогодні. Переміна у характері з одного боку досягається завдяки Божим словам, а з іншого потребує співпраці з боку людства. Є Божа робота і є практика людини, і ні без того, ні без іншого не обійтися.